Нова активізація навколо так званого Придністров'я. Окупанти не просто так обстрілюють Одещину останніми днями. Найбільше дістається районам, що межують саме із цією невизнаною територією. Виявляється, у терористів з'явився страшний задум, тож Зе Ес У вирішили попередити раптовий удар і почати діяти самі. Наслідки виявилися такими вражаючими, що можна з упевненістю сказати, навряд чи хтось був здатен уявити подібне. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Росія не лише розширила у Придністровському районі Молдови військову присутність, а й почала виробництво там ударних безпілотників. Рефія прагне ізолювати південний регіон Одещини та вже робить певні кроки до цього. Паралельно війська Придністров'я отримали повну підготовку, посилено мобілізаційні заходи. Вони зібрали усіх можливих резервістів. Днями російський дрон влучив у міст біля села Маяки, що на Одещині. Міст по трасі Одеса-Рені – це єдина дорога з півдня Одеської області. В соцмережах пишуть, що це можуть бути підготовчі роботи до атаки. Тож Зе Ес У довелося дати відповідь першими. Стерненко, громадський активіст та волонтер, детально прокоментував збільшення кількості атак з боку російських військ на Одеську область. Сергій Стерненко висловив думку щодо можливих кроків у відповідь з боку України. Зокрема, активіст вважає за доцільне посилити ізоляцію невизнаного Придністров'я, зокрема шляхом демілітаризації регіону та блокади його логістичних шляхів. Він говорить, що час ліквідувати так звану Придністровську республіку. Дане утворення якраз біля селища Маяки. Це можна зробити і без загальновійськової операції. Демілітаризацію і блокаду логістики можна організувати без ведення військового контингенту. Засоби є, готові постачати. Росіяни хочуть атакувати наш південь. Ми маємо позбавити їх бойових спроможностей на цьому напрямку. Тирасполь має бути ізольований, адже це питання нашої національної безпеки. Цікаву думку написав Юрій Гудименко. Гудименко – ветеран російсько-української війни, зараз голова антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Він уже більш агресивно пише про це. Цитую. Придністров'я. Коли ми щоденно говоримо про мир, перемир'я, миротворців, чи докладаємо ми всіх зусиль, щоб ця сіро-червона зона зникла з мапи? Ми відтягуємо батальйони і полки, щоб прикривати цей напрямок. Якщо ми втратили все, якщо в нас, як каже Трамп, немає карт, то чи неправильно ліквідувати цю зайву пляму на мапі, натякаючи на ліквідацію невизнаного утворення? А ось що говорить про ситуацію і Михайло Шейтельман. Слухаємо.
Бьют по Одессе, по Одесской области. Всеми силами россияне пытаются разрушить нашу логистику с румынами.
Трасса Одесса-Рени перекрыта для грузовиков, мост в Маяках временно закрыли из-за вражеских ударов. Ну и фактически сегодня там на автобусе из Одессы в Кишинев прибыть по прямой, там как ездили через мост, нельзя, насколько я понимаю, это тоже трасса закрыта. То есть ущерб нанесен, но не пугайтесь те, кто живет не в Украине. У нас не единственная дорога, соединяющая нас с Молдовой, а то мне уже говорили, все, вам теперь не доехать до Кишинева, доехать. У нас можно из Винницы через Атаки и через, как там называется это место, ну, Бельцы, Атаки, это в Молдове, а у нас Могилев, Могилев-Подольский, да, Могилев-Подольский, через Могилев-Подольский и дальше на Атаки. Так что все, короче, все нормально.
Натомість юрист та політичний оглядач медіа «Ґрунт» Олександр Нотевський говорить, що є робочі і ефективні рішення для запобігання гуманітарної кризи на Одещині, і ліквідації Придністров'я є одним із них. Однак він не згоден із Стерненком про те, що Україна має проводити рішучі дії по відношенню до невизнаного Придністров'я. Експерт зазначає, що нібито є три основні логічні аргументи на користь того, що Україні варто це зробити. Перше, яке пише Стерненко, це позбавить росіян бойових спроможностей на півдні. Друге, це зупинить російський терор на Одещині, або принаймні буде гідною відповіддю на російський терор на Одещині. Третє, це може зірвати план з відрізання північної південної Одещини і ускладненням торгівлі з Румунією. Плюс можна додати сюди четвертий аргумент, який вже додав і Юрій Гудименко, що це дасть Україні якісь додаткові карти на переговорах і нові важелі впливу. Однак всі чотири аргументи хибні. Він говорить, що треба чітко розуміти, що військова загроза з Придністров'я для України все ж або відсутня, або мінімальна, тому що на тому клаптику розташовано від півтори до двох тисяч російських військовослужбовців. Це оперативна група російських військ. Також у них старе і ржаве озброєння. Невідомо, яка там техніка взагалі боєздатна і може заводитись. Є напівміфічний склад боєприпасів, який також давно застарілий. Тож будь-які прояви агресії з боку Придністров'я закінчаться за три дні. Далі цитуємо Олександра Нотевського. Я переконаний, що у вищого військового керівництва України з дві тисячі двадцять другого року лежить на столі план захоплення Придністров'я. І я впевнений, що прогнози, які там даються на кілька днів або годин, яке це займе, це вони цілком правдиві. Я впевнений, що це розуміють і в Тирасполі, і в Москві, і в Києві, і в Кишиневі. Експерт наголошує, що для України насправді не існує загрози з боку Придністров'я. А П М Р не потрібна Росії в військових цілях, бо вона ніяк не може використати її в військових цілях через, власне, відсутній сухопутний коридор, через неможливість організації прориву на Одесу ані з півдня, тобто частину Херсонської області, яку контролює Росія, ані з моря, ані з півночі з самого Придністров'я. Тобто така військова операція неможлива, немає відповідних сил на території Придністров'я і немає можливості у російських військ, які знаходяться південніше, прорватися на Одесу. Плюс весь цей анклав, він повністю залежний надалі від позиції України і Молдови.
Тому будь-який просто рух агресивний з боку Придністров'я, він закінчиться дуже-дуже швидко і дуже плачевно. Придністров'я потрібне Росії в політичних цілях. По-перше, це важіль впливу на Молдову, це важіль впливу на внутрішню молдовську політику. Тож ліквідація Пе Ем Ер, вона не вирішить проблему бойових спроможностей росіян, тому що немає у них там жодних бойових спроможностей. Ліквідація Придністров'я не зупинить російський терор на Одещині, адже російські обстріли відбуваються ракетами і дронами. Атака на Придністров'я ніяк не вплине ані на кількість ракет, дронів, ані на спроможність їх запускати, ані на цілі, по яким Росія далі їх запускатиме. Хибним Нотевський називає й думку, що це забезпечить Україні безпеку імпорту і експорту до і з Румунії. Ну, тобто торгівлю з Румунією. Тут просто варто подивитися на географію, тому що в Україні є прямий кордон з Румунією, в тому числі в Одеській області. Експерт говорить, що навіть якщо уявити українську операцію проти Придністров'я, в рамках якого Україна ліквідовує це утворення, знищує там російську окупаційну адміністрацію і, по суті, деокуповуємо Придністров'я. Одним словом, ліквідовуємо Придністров'я. Що з ним відбувається далі? Далі відбувається повна дестабілізація Молдови. Відбувається хвиля біженців на територію підконтрольну Молдові з боку Придністров'я, ну або внутрішньо переміщених осіб. Всі ці люди тікають на територію Молдови і починається повна дестабілізація, бо Молдова до цього далі не готова. Це дасть абсолютно всі карти на руки проросійським силам Молдові, які перше, що зроблять, це назвуть Україну агресором. Про те, що Україна не має розбиратися з Придністров'ям, говорить і Зоя Казанжи, журналістка та членкиня ПЕН України. Вона наголошує, що для всіх зрозуміло, що військова присутність Ерефії в тилу України – це постійна напруга і відволікання значних ресурсів на кордоні. Але Придністров'я – це територія Республіки Молдови. Будь-які іноземні війська можуть бути введені лише після офіційного запрошення влади Молдови. Інакше це агресія проти суверенної держави. Навіть президентка Молдови Майя Санду завжди наголошує, що влада держави прагне виключно мирного врегулювання конфлікту. Оскільки Україна критично залежить від військової допомоги Заходу, то самостійна операція в Придністров'ї може бути сприйнята як ескалація з усіма можливими наслідками. Військове втручання України буде відволікати і без того дефіцитні ресурси, які зараз критично потрібні на сході і півдні нашої країни, і розпорошить наші сили в тилу. Військова операція в будь-якому разі призведе до руйнувань та загибелі людей, в тому числі тих, кого ми вважаємо своїми співвітчизниками. Українці є третьою за чисельністю групою після молдован та росіян. За даними перепису дві тисячі четвертого року їх було сто шістдесят тисяч осіб або двадцять вісім відсотків. І, звісно ж, Кремль використає цей крок для внутрішньої мобілізації, бо Україна напала на мирних людей. Адже в Придністров'ї розташований один із найбільших складів боєприпасів у Європі – Ковбасна. Ряд експертів говорить про те, що Росія може використати момент і навмисно підірвати склади.
І це буде катастрофа не лише регіонального масштабу. У Тирасполі є військовий аеродром. Теоретично Росія могла б спробувати перекинути туди десант літаками Іл сімдесят шість. Експерти вказують на те, що такий варіант нереальний станом на зараз, оскільки літакам довелося б летіти через повітряний простір України або Румунії. Над Україною їх легко зіб'є наше П П О. А політ через простір країни НАТО виключений. І нинішня стратегія України – це перебування наших військових на кордоні задля стримування, а не нападу. І подальша жорстка економічна блокада задля ослаблення цього анклаву. Крім того, Україна має розрізняти реальні військові можливості росіян у Придністров'ї та психологічний тиск та залякування, які вони використовують на Одещині. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!